Слава Богу! Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Вчора прочитав два різні повідомлення у соціальних мережах. Перше, Трамп двадцятого січня налаштований укласти мир у свій перший у свій перший день президентства. Його команда веде перемовини про припинення вогню з Джо Байденом та офіційними особами України. Україні. І друге повідомлення. Байден хоче відправити тисячі ракет, тисячі ракет та сотні тисяч артилерійських снарядів Україні до середини січня. Ну і третє повідомлення, то вже сьогодні я прочитав, що ймовірної мирної угоди між Україною і Російською Федерацією. Генсек НАТО виступив проти публічного обговорення ймовірної мирної угоди між Україною та Росією. Інакше би зробив, інакше би зробив Путіна обізнаним, ніж ви хотіли, аби він був. Навіщо зараз ці розмови по телебаченню? Робімо це трохи за зачиненими дверима. Тому що інакше, коли він сяде за стіл переговорів, він вже інше буде розмовляти з іншої ситуації. Збир... Знаємо, що ми збираємося робити, сказав Рутте в ексклюзивному коментарі Голосу Америки. А тепер проаналізуємо дані повідомлення. Спершу тих два даних повідомлення. Трамп хоче двадцятого січня укласти мирну угоду між Україною і Росією. Але веде переговори, перемовини про, з, з Байденом. Джо Байденом. Ну, і, і друге, Байден поставляти буде ракети, снаряди і так далі. Є протилежність. Ну, чому так складається? Перше, Байден зараз в кінці своєї каденції, так як я говорив в минулих дописах, про те можете читати, і наживо виступав в дописах про те, що Байден використає всі свої повноваження до кінця терміну свого, до двадцятого січня, і буде поставляти зброю Україні. Ми бачимо, що зараз повністю не тільки то, а всі ті, що було зазначено в програмі, ну і ті, що затвердив Конгрес, та зброя поставляється, ну і ясно, відповідно, як не до двадцятого січня, то ще до Нового року буде зброя поставлена. Та, що була обіцяна і затверджена Конгресом Америки.
Але дивіться далі. Байден дав кредит двадцять мільярдів. Надав Україні. І думаєте, куди ті кошти підуть? Назад повернуться в Америку. Ми всі то розуміємо, що ті кошти акумулюються в американську економіку. І враховуючи то, що та сама зброя буде надіслана ближчим часом. Бо тому що будуть, ясно, контракти, угоди підписані з американськими постачальниками, і, відповідно, та зброя назад повернеться. Ні, ну, кошти пішли в Америку, а зброя піде в Україну, бо тому що контракти і кошти, ну, ті, що кредитні кошти, але кошти американські. Ну і дивіться, яка ситуація. Тут перемовини, тут зброя. Ясно, що в виготовленні тої зброї, тих снарядів, тих ракет і так далі, задіяно багато галузів підприємств оборони або воєнних підприємств, військових підприємств воєнного сектору Америки. І відповідно, і відповідно задіяні робочі місця, зменшене безробіття, то не тільки тисячі, а може і мільйони людей задіяні в виготовленні тої зброї. Люба зброя, то ясно, що багато підприємств, ні одне підприємство виготовляє то, бо тому що є складаючі ті, то, матеріали, ну там, припустимо, по-любому, що відповідно ясно, що багато є задіяних підприємств. Крім того, ми не забуваємо, що багато зараз країн, які поставили до нас зброю, дружніх нас країн, поставили нам зброю, та зброя виготовлена, ну, раніше виготовлена або зараз виготовляється в Америці. Візьмемо навіть еф шістнадцять. еф шістнадцять надали нам Данія, там інші країни, але відповідно, відповідно вони закуповують еф тридцять п'ять. еф тридцять п'ять де виготовляють? Америці. І, і тому, що така ситуація, що зараз, коли, от, розумієте, Трамп думав, що то так раз, два, і можна за, за двадцять чотири години укласти угоду про перемир'я України з Росією. Не так то просто, бо тому що, е, відповідно, не кажу з січня, а з лютого, березня, потрібно скорочувати, бо тому що нових контрактів не буде, нових контрактів на постачання зброї, виготовлення зброї, і відповідно буде зменшуватись продуктивність і, ну, виготовлення то зброї, і відповідно потрібно скорочувати. І Трамп зараз розуміє, що ситуація не дуже приємна для нього, бо тому що і тому зараз веде з Байденом переговори, адміністрацію Байдена, про те, що як то вийти з тої ситуації. Хоча зараз ніхто в соціальних мережах тої теми не обговорює. А то є суттєво, бо тому що коли задіяні американське підприємства, відповідно, відповідно буде скорочення, якщо буде поставлятися. То я думаю, і думаю, що ще може, так як я говорив, що Байден дасть кредити на виготовлення зброї, він так дав. Ну, маю на увазі, дав кошти Україні, а, а Україна вже буде відповідно закуповувати ту саму зброю Америки. Я думаю, що ще до кінця терміну, я як не кажу до кінця року, але от до двадцятого січня Байден ще дасть кредит Україні. І тоді Трамп в незручному положенні буде. Він тут угоду, тоді, відповідно, треба шукати Америці нові ринки збуту тої зброї, тих снарядів і так далі, щоб не скорочувати робочі місця. Так що ситуація тут така складна. І не думаю, що так нові ринки будуть, і відповідно зброя як поставлялася Україні, так і буде поставлятися. Або тоді Трамп трошки свою, ну як то, ну, рейтинг свій у нього впаде, бо тому що, ну ясно, тут він зробив мир, мирну угоду, але відповідно Америці, для економіки Америки, то воно вплине на його рейтинг, бо тому що будуть скорочення робочих місць. Так що, думаю, що не так ситуація так легко вона буде розв'язана зараз в Америці. Не знаю. І я думаю, що для постачання далі буде зброї, ну, може не такій кількості, але буде. І нова адміністрація Трампа, вона то розуміє ситуацію, я думаю, що буде постачання. А відносно мирної угоди, ну, ясно, що вона якась потрібна, але потрібна на умовах України. Розумієте, зараз е, Путін, його оточення, ну, Російська Федерація просувається вглиб України. Ну, вже і Донецька область, ну, майже на границі виходить Дніпропетровської області, в районі Запоріжжя просування.
І ясно, що на таких умовах, коли наша територія, особливо ті східні області, де є родовище, Путіну не потрібно, не потрібно людей, а йому потрібні ресурси. Так що ми повинні так робити для того, і всі стремитися, а не там тротуари перекладати і думати за щось інше, а робити для того, щоб вся економіка України прийшла на військові рейки. А за переговори треба мовчки думати і розсуждати. І робити для того, щоб Україна була повністю звільнена від агресора російського чобіта. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мої канали в соціальних мережах, поширюйте, уподобання робіть. Особливо поширюйте в Facebook, так як мене Facebook і далі блокує. Будьте здорові та щасливі.